Розпочнемо з хороших новин. Наші воїни протягом минулої доби просунулися на Бахмутському напрямку в районі Берхівського водосховища на 250 метрів, на Торецькому напрямку на 200 метрів і на Бердянському від 500 до 1 кілометра. Площа території, взятої під контроль, склала до 3 квадратних кілометрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Але загалом, якщо більш детальніше сконцентруватися на Бахмуті, так, про те, що говорять пропагандисти, то, за словами командувача сухопутних військ Сирського, ворог таки втрачає позиції на флангах. Тобто сценарій можливого відходу, він вже стає реальним?
Пані Анастасія, як ви знаєте, ми традиційно не коментуємо операції, які тривають. Президент України на вихідних заговорив про те, що контрнаступальні дії почалися. Пізніше цю ж фразу проговорив президент Франції Еммануель Макрон, який повідомив, що у спілкуванні з українським президентом його було поінформовано про початок українського контрнаступу. Тож тепер ми можемо говорити більш відверто. Ми розуміємо, що попереднього тижня відбувалися локальні наступальні операції, підготовка до поля битви, але чому вони були локальні? Тому що була задіяна тільки невелика частина наших військових підрозділів, дуже невелика. І навіть попри це, ця невелика частина підрозділів змогла дати дуже серйозний результат. Були звільнені на момент нашої розмови 7 населених пунктів. Ця цифра щодня збільшується і їх ставатиме дедалі більше. Що стосується конкретної операції і на Запорізькому напрямку, Бахмутському, ми дуже обмежені тут в можливостях коментування. Скажу лише те, що після відходу звідти приватної військової компанії «Вагнера» у росіян все почало деградувати ще швидше, тому що російських найманців замінили російські мобілізовані, так звані, які не були готові до цієї окопної війни. А проти них стоять елітні українські підрозділи, штурмові, які готувалися, вчилися. Деякі з них проходили тренування в таборах країн НАТО. Вони оснащені найсучаснішою технікою. Є такі бригади, які мають 100% натівського озброєння. Тобто там навіть немає згадки ні про російське, ні про радянське озброєння. І тому вони оснащені як найкращі армії країн НАТО. І тому в такому протистоянні росіяни фактично шансів не мають. Але це важка війна. Противник дуже добре за останні місяці підготувався до оборони, тому цей наступ не буде таким легким, яким був харківський або херсонський, тому що у противника було більше часу. Раніше ще мала місце недооцінка міці української армії. Зараз вони вже зрозуміли, що вони мають в особі наших збройних сил більш ніж гідного противника, і тому ставляться до нас з усіма можливими пересторогами.
А як ви вважаєте, через ці події, які вже відбуваються на півдні України, чи може бути так, що Росія повністю відмовиться від Бахмутського напрямку і перекине свої сили саме на Запоріжжя?
Ну, уявити таке неможливо, тому що противник буде тримати всю лінію оборони. Якщо б він послабив один із напрямків, у нього посипалась би вся оборона, тому що це створило б оперативні можливості для завдання удару спочатку у фронт, а потім по флангах. А оскільки противник набагато гірше підготовлений до флангових ударів, прорив будь-де створить для них серйозну оперативну небезпеку оточення. Вони на деяких напрямках теж до цього готувалися, тому у них прориті позиції на флангах, зокрема на Запорізькому напрямку, вони врахували небезпеку того, що ми можемо зайти у фланг і в тил їхніх підрозділів, але на більшості напрямків такої можливості немає. Тому послаблювати жоден напрямок фронту вони наміру не мають. Ми маємо справу з досвідченим підготовленим противником, але в тому і полягає якраз таки стратегічний задум нашого командування, яке все ці фактори враховує. І в нього буде чимало сюрпризів для противника. В будь-якому випадку війна – це обман. Можливості ввести противника в оману ніхто не скасовував. Нам уже кілька разів протягом цієї війни це вдалося. І я думаю, вдасться і цього разу.
Ми вже згадали з вами про деокупацію наших територій, і дійсно Збройні сили України звільнили 7 населених пунктів – це Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожеве, Макарівка та Благодатне. Хотіла вас запитати, що це за напрямок, куди ми можемо рухатися далі, але сьогодні побачила у зведенні Генштабу уже Бердянський напрямок.
Ми завдаємо ударів, наші штурмові підрозділи на стикові Донецької і Луганської, перепрошую, Донецької і Запорізької областей. Це якраз таки той напрямок, де противник найбільше очікував нашого наступу. Але це не є широкомасштабний наступ. Тут іде перевірка лінії оборони противника, ми перевіряємо їхні позиції. І навіть попри те, що офіційна їхня пропаганда трубить, що підрозділ ЗСУ ніде не просунулося, ми маємо темп, і темп достатньо непоганий. Просування до 7 кілометрів за цей тиждень, що виглядає більш ніж оптимістично. Це навіть краще, ніж можна було очікувати до початку цих локальних, підкреслюю, локальних наступальних дій. Але ми не задіяли ще навіть 80% своїх резервів. Це лише іде перевірка боєм. Дивляться, де, як, наскільки противник підготовлений. І от знаєте, навіть перевірка такою незначною кількістю наших штурмових підрозділів показує, що у противника вже є достатньо серйозні проблеми з організацією оборони на деяких напрямках. Не скрізь, але на деяких напрямках є. Тому цей удар в стик, як правило, найбільш успішна операція відбувається в кілька моментів. Я тут не розкрию військової таємниці, її знають прекрасно всі військові. Це А.
В момент ротації воєнних підрозділів, коли виводяться з першої лінії підрозділи на ротацію, які зазнали втрат, втомлені, і на їхнє місце заводяться нові. Так от ці нові не знають ні оперативної обстановки, ще не встигли встановити, а у них часто у росіян відсутня комунікація між сусідніми підрозділами. Тобто підрозділи навіть в складі однієї бригади, різні роти, вони між собою часто не мають прямого зв'язку, не комунікують. І от момент, коли відбувається ця ротація, найчастіше здійснюються більш успішні штурмові дії, коли противник просто не готовий, не знає місцевості, не знає, звідки відбуваються штурмові дії, він не підготовлений. І росіяни дуже часто, насправді, навіть не утруднюють себе тим, щоб попередити тих, хто їх міняє, пояснити їм, що відбувається. Тобто вони не кажуть, знаєте, тобто от пішли, знаєте, є таке російське прислів'я, умер Максим, да з ним. Тобто вони виходять з позицій, знаючи оперативну ситуацію перед тим, і нічого не повідомляють, не кажуть, звідки ведуться наступи, якими силами, все. От вам дали цей окоп, все, займайте його, займайте ВОПи, ропи, значить, і далі бийтеся. Друге, коли відбуваються успішні дії, на стикові кількох підрозділів, тобто там, де є можливість вклинитися між різними. Удар іде на перетині, там, наприклад, стоять різні батальйони от противника, які знову ж таки між собою не мають постійної комунікації, і оце якраз на стикові цих позицій вдається вдало завдати удару. І третій варіант, коли розвідка нам вказує на те, що у противника почалися, наприклад, серйозні проблеми з БК. Один БК закінчився через постійні обстріли, вони не мають можливості підвезення, і тоді наші розвідники з перехоплення повідомляють, наприклад, у такого та підрозділу, такої-то роти проблема з БК закінчилась там максимум на 30 хвилин бою. Да? Беруться під вогневий контроль всі шляхи підвезення в цей момент, і от по такому підрозділу завдається удар. Тобто вони елементарно або зразу відходять, розуміючи, що в них шансів немає, або відстрілюються дуже короткий період і потім починають відступати. Тобто, ну, це я відкрив, не жодної таємниці не відкрив. Це лише одні з маленьких, скажімо так, нюансів, які треба враховувати при організації наступальних дій. От. Але таких нюансів дуже багато, і ми знаємо нашого ворога за більше ніж рік, вивчили його достатньо непогано.
А от ви сказали про резерви, що ми ще не вводили 80% наших бійців, стратегічних резервів, але Вельт писали, що от Росія перекинула 90% на Запоріжжя для стримування контрнаступу Збройних сил України. Чи це реальна цифра, що дійсно 90%?
Ну, я не можу коментувати дані французького видання, не знаю, наскільки ця цифра відповідає дійсності. Можу тільки підтвердити, що за офіційними даними і даними наших союзників, їхніх спецслужб, росіяни найбільше укріпили саме запорізький напрямок. Чому? Вони вважають, що найбільшу небезпеку для них становить прорив на Маріуполь. Ой, перепрошую, Мелітополь. Мелітополь став ключовою тиловою базою російського окупаційного контингенту. <clears throat> Він дуже швидко впав їм до рук, без бою. Місто Мелітополь фактично був залишений. <clears throat> Там не було серйозних боїв. От, місто повністю потрапило цілим до рук противника, на відміну від того ж Маріуполя, який був вщент знищений. Так от, Мелітополь – це величезний хаб логістичний, де у росіян величезні склади, там знаходяться штаби їхніх військових підрозділів, там сходяться всі залізничні шляхи, автомобільні, і для них критично важливо утримання цієї бази, тому вони будуть її оберігати. Це якраз таки оцей напрямок Оріхове, Пологи, Токмак. І тому росіяни його укріпили чи не найбільше з усіх. Але таких напрямків є буде декілька. Не буду я тут називати, полегшувати завдання нашому противнику. Насправді, я маю сказати, це не є секретом, що є головною ціллю цієї операції. Головною ціллю нашої контрнаступальної операції буде перерізати сухопутний коридор, так званий Land Bridge, який пов'язує Ростовську область з окупованим Кримом. Чому? Росіяни так побудували логістику по лінії Таганрог, Маріуполь, Сімферополь, що вони доправляють туди 75% вантажів всім сухопутним коридором. Лише 25% надходить через Кримський міст і через морські порти окупованого Крима. Тому для них критично важливо втримати цей коридор. Це і було, в принципі, однією з ключових цілей так званої спеціальної воєнної операції. А для нас, відповідно, зараз це одна з наших цілей, це не єдина, але пріоритетна мета цього наступу – це перерізати цей сухопутний коридор. Де він буде перерізаний, в якому місці, не суть важлива. Нам головне дійти до узбережжя Азовського моря. Таким чином, пробивши цей коридор, а далі, розвиваючи флангові кінжальні удари, заходити в тилові позиції нашого противника, через що він буде змушений тікати, тому що там у нього в тилу база, немає таких ліній захисту. Тому нам головне пробити цей коридор, він може бути не широким, це може бути 20 і 30 кілометрів, а далі короткими, але сильними фланговими ударами розрізати противника, і тут уже можна рухатися і на південь до окупованого Криму, і на північ безпосередньо в м'яке підбрюшшя окупантів до міста Донецька.